Олег Лісний, політолог, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня.
Добрий день.
Ну, хотілося б поговоритися про ці сумніви взагалі. Ну, вся Європа вважає, ну, як ми можемо по твердженням Олафа Шольца говорити, що ця війна для Росії не має жодного сенсу. Тому що чому вона, ця країна-агресорка, я маю на увазі РФ, веде її проти нас? Ну, як вважають політологи.
Ну, головне, знаєте, не в тому, що думають інші лідери, це скажу цинічно, а те, що Путін вважає, що це єдиний його шлях, шлях до відновлення імперії, шлях до входження в історію як собирателя земель русских. Йому дуже хочеться саме, щоб це було на його там надгробку написано. Але ж і лідери інших держав трошки, знаєте, кривлять душею, тому що вони, може, й не вірять і не бачать доцільності, але одні з них бояться те, що ця війна може перекинутися. Оця недоцільна, зовсім невигідна війна може перекинутися до них, і їх таких дуже багато, це я кажу про Європу. І є лідери держав, які знаходяться дуже далеко і думають, що через океан московити не перепливуть, або інші вважають, що це партнери, або ще хтось. Тому це реалії нинішнього життя, коли один із диктаторів фактично руйнує не тільки міжнародне право, економічні стосунки, але й світосприйняття.
Пане Олеже, ви так точно підмітили, сказали, що не треба думати, що московити не можуть перепливти океан, бо ми всі розуміємо, що воно не тоне. Так що ви точно <laughs> підмітили. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ну от які є ризики для країн, ну давайте ближче, ніж за океаном, до океану, щоб все ж таки пливти і пливти, можливо, і приб'є колись, але сподіваємося, що ми тут, в Україні, все це зупинимо. Але чи є якісь загрози там Німеччині, наприклад? Ми розуміємо, що є загроза для країн Балтії, є загроза для, можливо, Польщі. До речі, де є загроза для Польщі?
Ви знаєте, я прихильник тієї, скажімо так, думки, що вже не варто говорити про загрози. Варто говорити про те, що на цих територіях, які ви вже назвали, в цих країнах війна вже йде. Але вона йде в гібридній частині. Інформаційно Росія там присутня. Подивимося кейс тих, хто перекривав кордон і перекриває. Ну, там вже з'являлися і проросійські гасла, і прапори, і «Путін приди», і так далі. В Німеччині теж Путін Ферштейн є достатньо багато.
І ми це бачимо. І колишні канцлери і канцлерші, вони теж були дуже закохані в руський балет і російські гроші, да, які дуже щедро їм давали за це. Тому я вважаю, що Європа, якщо вона не бачить, що відбувається на її території вже напад, а от мені цікаво, що є в доктрині НАТО саме протистояння інформаційним атакам і інформаційній війні. Думаю, що є. Але треба модернізувати це ще більше, тому що все дуже просто. Формула Путіна, вона дуже проста. Ну, це умовно, я її так називаю. Спочатку заходить Достоєвський, балет, потім заходить якась там інформаційна складова, потім за нею приходять корисні, ну, тут же і корисні ідіоти, і агентура працює, потім з'являються зелені чоловічки, а потім з'являється регулярна армія. Ну, можна по-різному тут виставляти, хто за ким приходить, але все починається з інформаційної війни, тому що це прописано в доктрині Герасимова. Там це є один із...
Пане Олеже, ви в цій формулі один пункт пропустили. Перед зеленими чоловічками референдум якийсь, на якому вони обов'язково виграють, і всі проголосують на 73%, а потім Путін помоги. А от після того зелені чоловічки, <laughs> регулярна армія. Якось так. Ну, в принципі, схема зрозуміла. Хорошо. Добре, скажіть, будь ласка, які ще країни? Окей, Польщу ми зрозуміли, гібридна війна. Фізично, я маю на увазі війна, яка не в гібридну, а в повноцінну може перетворитися. Для яких країн навколо нас ну, під загрозою?
Якщо ми беремо європейський кейс, да, то це країни Балтії, тому що вони так само болять Путіну, як і Україна. Тому що це мої землі.
Але на відміну від України, вони вже в Євросоюзі і вони вже в НАТО. Тут як це буде?
Але ж Путін хоче перевірити на слабо і НАТО, ну, в першу чергу на НАТО, подивитися, як буде застосована п'ята стаття, чи вона буде застосована, тому що достеменно ніхто не знає, як вона буде застосована. Якщо не помиляюсь, вона в найближчій історії вона застосовувалась під час атаки на близнюки в Сполучених Штатах. Тоді вона була застосована, але це все-таки було проти терористичної організації, хоча Російська Федерація, мені здається, найкрутіша терористична організація. Вона найкрутіша навіть Аль-Каїди. От був російський розвідник чи спецслужбіст, який був отруєний російською, знову ж своїми ж колегами, він Літвіненко, да, він сказав дуже класну річ, яку зараз по великому рахунку забули, а він тоді в своїй книжці, якщо не помиляюсь, написав наступне, що доки світ ганяється за Аль-Каїдою, він проспав появу дуже великої терористичної організації в 140 мільйонів, яка прольє дуже багато крові.
Літвіненко в Лондоні.
От зараз це і сталося. Тому Путін як терорист, йому все одно, в якому союзі знаходиться його майбутня жертва. Йому головне побачити, чи буде протидія така по-пацанськи, щоб дали по цьому по лицу і отполз, да? Чи не буде. Чи знов же будуть казати, ну це ще не червона лінія, це ще не ескалація, ескалація вона потім буде, а це ще ні, ще ні. Ну це ж недалеко зайшли, да? Але я бачу, що все-таки НАТО перепрошилося за цей час, і вже вони, пам'ятаєте, була доктрина НАТО, що можна віддати територію на певну частину, на певний час, да? А потім її повернути. От вони побачили, як в Україні, як дуже важко відбивати у московитів території, які вони захоплюють. А в цю зону потрапляли країни Балтії. Тому все одно Путін на них зуб точить, тому що є моменти, там є Путін приди, все як положено, да? Є невпевненість в тому, що буде застосована п'ята стаття. З іншого боку, є такі країни, як Казахстан, умовно, да? Де вже теж малюють історію виноватого народу. Да? То вони БПЛА запустили, то вони воду спустили, не, і що тепер Росія вся тоне. Ну це просто ну, одні ж і ті ж кальки. Там от сидять одні ФСБшники, які просто міняють держави.
Що не було казахського народу, що вони якось самі все це цю цілину піднімали, росіяни і нікого іншого.
І там же є русские люди угнетенные. От і все. Тому у Путіна планів громадьо. Просто треба, щоб цивілізований світ зібрався і дав гарно по лицу, як ботоксному, і припинив його мучення в цьому сенсі. Тому що ну це вже, знаєте, потуги маньяка, який просто молить уже: зупиніть мене, бо я буду робити ще гірше. Да? От тому треба бути милосердними. Є два способи, як зупиняють маньяків, я думаю, що всі прекрасно знають.
І на цій позитивній ноті я вам скажу дякую і будемо вірити, тримати кулачки, як то кажуть, саме за такі.